Нагадаємо, у дні негоди Янукович може нікуди не летіти і працювати вдома. Адже за цією ж схемою у своєї ж фірми Янукович вже з півроку винаймає для себе офіс у самому Межигір`ї. Українському бюджету це ноу-хау від президента працювати вдома обійдеться у 99 691 гривню на рік. Якби ця сума була більшою всього на 301 гривню, тоді б для здійснення державної закупівлі було б необхідно проводити конкурсні торги. Очевидно, саме їх і хотіли уникнути в державному управлінні справами. Бо хто б ще, крім ТОВ «Танталіт», який за документами є власником всього Межигір`я, зміг би виконати забаганку президента. Утім, з першого ж погляду на документи вражає альтруїзм приватного товариства. У «Танталіті», здаючи в оренду кабінет для президента, не ставили за мету не лише заробити, але навіть відшкодувати витрати на облаштування офісу для Януковича. Так, як з'ясували журналісти, одна тільки настільна лампа у цьому кабінеті коштує понад 10 тисяч доларів, тобто 80 тисяч гривень. Виходить, за один рік оренди «Танталіт» ледь відшкодує собі лише вартість світильного приладу для Януковича. Такі договори більше схожі на домовленість із самим собою, чи не так? Ще одна цікава деталь. Договір на оренду президентського кабінету в Межигір`ї за державний кошт укладений до 2020 року, при тому, що повноваження президента Януковича закінчуються у 2015-му. Ось такі далекоглядні і самовпевнені плани у Віктора Федоровича. Поміж тим, ми хотіли розпитати підлеглих президента, керівників його адміністрації, скільки часу їхній шеф проводить у філії Банкової в Межигір`ї, як часто він викликає їх на наради до себе додому. Та чиновники були не дуже привітні й балакучі у той день.
Вчора у нас відбулася велика нарада, присвячена підведенню підсумків роботи всієї держави і оргкомітету по забезпеченню Євро 2012. Вона відбувалася в приміщенні адміністрації президента. Всі наради, які ми пам'ятаємо, вони відбуваються в адміністрації президента.
А навіщо ж йому тоді офіс в Межигір`ї?
Для того, що президент виконує свої обов'язки безперервно. Якщо виникають якісь критичні ситуації, він має мати доступ до зв'язку, до інших речей для того, щоб виконати свої функції.
Пам'ятаєте, президент зізнався, що немає часу для насолоди.
Очень мало имею времени, знаете, для наслаждений. Очень мало. Вчера, например, я около 3 часов ночи приехал домой, и сегодня встал в 6 часов утра. Да, позавчера это было немножко раньше и так далее.